Партнер показу інтернет-провайдер Lantrace. Отримай більше.
З Борисполя до Славутича. Вперше молодіжна рада виїхала за місто, аби обмінятись досвідом. За підтримки управління молоді та спорту Борисполя 19 червня о 7:30 ранку автобусом 15 юнаків та дівчат вирушили до Славутича. Через 200 кілометрів автобус дістався пункту призначення, і делегацію з Борисполя зустріли колеги з молодіжної ради Славутича.
Молодіжна рада Борисполя розповість про їх діяльність в Борисполі. Молодіжна рада Славутича, я думаю, нам теж розповість про їх діяльність в їх місті. В основному це досвід. Хочеться побачити, які заходи вони проводять, можливо, щось запозичити у них, можливо, вони щось запозичать у нас. Молодь, хочеться розвивати молодіжні двіжі <laughs> в нашому місті.
Розпочалося знайомство молоді із кави в молодіжному центрі, де відбувалася презентація молодіжної ради «Майбутнє Славутича». Завідувачка сектору молодіжної політики відділу молоді та спорту Славутицької міської ради Ксенія Шевчук розповіла про результати їхньої роботи за рік та поділилась лайфхаками. Говорили про грантові проєкти, які допомагають молоді реалізувати їхні найсміливіші ідеї. Зокрема, таким чином вдалося облаштувати цей молодіжний простір.
У нас є дві громадські організації молодіжні, які ми відкрили саме під реалізацію грантів. Вони у нас існують одна років 7, друга около 4. Десь так. Одна називається «Добро сусіди», тому що через неї багато реалізували грантів таких екскурсійних, пов'язаних з цими поїздками, обмінами, екскурсіями в інші громади. «Добро сусіди», бо сусіди, ніби сусіди по Україні. Вона так називається. А інша «Молодь Слав ЮА», «Молодь Славутич ЮА». І через неї реалізуємо саме молодіжні ініціативи. І ну, та, це саме йдуть ОГОшки саме для грантів, як ви зазначили. Без них ми би їх не змогли б реалізувати апріорі. Якраз зараз я займаюся там опитувальниками новими по ГОшки, переклади документів треба зробити ліцензовані, затвердити і залити в програму для грантів почту. Якраз цим зараз теж займаюся.
Хоча Славутич – це наймолодше місто в Україні, Славутицька молодіжна рада є консультативно-дорадчим органом при міській раді. Існує вже 22 роки і є найстаршою в Україні. До її складу нині входять 19 депутатів віком від 14 до 35 років. Проте і молодші діти проявляють активність, тому для них було створено окремий проєкт «Стажери молодіжної ради», говорить Ксенія Шевчук.
Через ці вікові категорії, це в рамках законодавства ця вікова обмеженість, бо молодь 14-35 в рамках закону України про молодіжну політику і засади. Молодіжна рада придумала такий проект, як Стажери молодіжної ради, там є можливість меншого віку. Цей проєкт існує, затверджений документами Славутицькою міською радою 2 роки, стажери молодіжної ради.
Також у структурі молодіжної ради є департаменти культури, освіти, національно-патріотичного виховання, волонтерства і спорту та проєктного менеджменту.
Така наша структура, ну, непогано вона має місце бути в громаді, тому що справді кожен напрямок реалізується тоді більш якісно, а не все в кучу, воно все не змішується, воно структуровано розподіляється по ячеєчкам і непогано тоді відбувається реалізація. Так легше як для депутатів молодіжної ради, спрощує роботу розуміння, що кожному робити і хто чим займається на своїх засадах, так і нам, їх керівництву. От я, наприклад, є завідувач сектору молодіжної політики відділу молоді та спорту Славутицької міської ради і в тому числі куратор молодіжної ради. Я займаюся їх куріруванням, їх роботою, ми це робимо все спільно, тому мені як зі сторони працівника подобається їх вибір, їх департаменти, як вони їх реалізують.
Після того, як себе презентувала молодіжна рада Славутича, Бориспільська теж поділилась власними досягненнями, зокрема і тим, що зараз робота їхньої команди здебільшого спрямована на волонтерство, адже усіма заходами, які вони організовують, намагаються допомагати ЗСУ.
Так, День вуличної музики. Ви, мабуть, чули про цей захід, і, може, у вас проводився теж. Це міжнародний захід. Він у нас був і минулого року, і в цьому році було багато бажаючих виступити, і багато людей виступило. Він був благодійний, там збирались кошти, багато коштів зібрано було за два рази.
Півтори години учасники обміну досвідом презентували свої команди. Проведений час пролетів непомітно, адже молодіжні лідери встигли не тільки познайомитись, подружитись, а й подискутувати. Зокрема, на теми фінансування та просування своєї діяльності в соцмережах. Досвідом поділилася представниця молодіжної ради Борисполя Соф'я Слівіна, яка вже третій рік працює як СММ.
На даний момент я є медійницею молодіжної ради, це ведення соціальних мереж, висвітлення діяльності молодіжної ради та підготовка до звітності саме у форматі презентації. Я висвітлюю заходи, які ми самі організували, до яких ми долучились. Це, ну, їх не так багато, але ми на майбутнє будемо робити більше, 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 щоб нас бачили, про нас знали більше молоді і більше містян нашого міста та надалі і країни.
Далі ж для бориспільських гостей підготували екскурсійну програму. Молодь на власні очі могла побачити, як жили люди у часи, коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, адже саме вона була причиною побудови Славутича. Туди після трагедії переселили працівників атомної електростанції і членів їхніх родин.
1974 року у Прип'яті проживає близько 10 тисяч чоловік.
Уже по обіді бориспільцям показали і галерею мистецтв Славутича. Тут переважно виставлені картини вірменських художників 1960-70-х років, говорить працівник галереї Сергій Бедратий.
Тут зовсім різні жанри, Представлені. Є і пейзаж, є і натюрморт, є щось у вигляді абстракціонізму.
Після ж відпочинку за обідом туристично-інформаційний центр «Незламні» провів для бориспільської молоді екскурсію містом. Така прогулянка дала змогу на мить перенестися до Вірменії, Азербайджану, Грузії. Кожен район Славутича колись будували саме ці країни, тому все навколо різниться своєю архітектурою. Наприкінці дня учасники обміну досвідом поділились своїми враженнями від програми. Геннадію Юденку, представнику молодіжної ради Борисполя, найбільше в роботі славутицьких колег сподобалась згуртованість.
Мені дуже сподобалось, як Молодіжна рада Славутича збирається і який у них чіткий розпорядок, що вони повинні чітко зібратися один раз на 2 тижні, обговорити, все прийняти і обов'язково це виконати. Не повинні це бути чисто пусті слова. Це дуже сподобалось, чітке упорядкування всіх дій, так кажучи.
Що нового для себе сьогодні дізнався?
Що є завжди нові можливості, ними обов'язково потрібно користуватись. Це приклад Молодіжної ради Славутича, як вони вже напрацьовано роками легко зараз здобувають такі доволі великі і круті гранти.
Геннадій розповів, що для нього молодіжна рада Борисполя – це вагома частина життя. Тут, він каже, може розвиватися як самостійно, так і залучати інших.
Загалом в нашій Бориспільській молодіжній раді ми всі працюємо разом, в нас не розподілено саме в команді, це не якісь відділи, це розподілено лише на папері. Проте, якщо є якась ціль, ми робимо обов'язково всі разом. Немає такого, що хтось робить, а хтось ні, бо це типу не його справа.
Депутат молодіжної ради «Майбутнє Славутича» Давид Федоров поділився, що для нього це велика дружня сім'я, в якій він набуває досвіду, що загартовує його для дорослого життя.
Це комунікації, це нові знайомства з людьми, це досвід в праці з різними людьми. Тому молодіжна рада для мене це важлива частинка мого життя. Я займаюся організацією різних івентів, організовував благодійний концерт в Чехії, коли виїжджав за кордон під час активної фази війни завдяки молодіжній раді. Організував свій фонд збору, і все це завдяки молодіжній раді, бо вони мені дали це можливість.
Скільки тобі років?
Мені 17 років.
А скільки ти вже в молодіжній раді?
В молодіжній раді я з 10 років займаюся цим всім, то 7 років.
Я дуже радий, що ви приїхали, що це так швидко організувалося, що ми познайомилися на Зе-молодіжці, і настільки швидко все відбувалося, що і ви приїхали, і я зранку навіть не вірив, що ви вже у нас, і ми будемо знайомитися з вашою командою. Хочу вам побажати далі працювати краще і краще. Ви тільки починаєте, тому ми завжди вам будемо готові допомогти в будь-якій ситуації, так що пишіть, ми завжди відкриті до комунікації.
За останні 2 роки Славутицька молодіжна рада організувала уже 5 таких зустрічей з обміну досвідом. З бориспільською молоддю познайомились на форумі «Зе-молодіжка» в Білій Церкві і вже найближчим часом планують відвідати і Бориспіль. Натомість бориспільські юні активісти залишилися задоволеними поїздкою і планують і надалі розвивати такі програми з іншими містами.
Я думаю, це дуже важливо в наш час продовжувати здобувати досвід, обмінюватися ним. І так як нам запропонували поїхати до Славутича, до їх молодіжного простору, до їх молодіжної ради, ми використали цю можливість. Я думаю, здобудемо багато досвіду і будемо чекати в гості до нас дітей, молодь Славутича.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.